Це вже сучасна будівля. Виглядає зовсім по іншому. О, yeah. oh, тут зовсім по іншому. It все виглядає. It, it toys. Бачите, шоу. Також кормушка. Подається. On the chain, this <laughs> three nails. You would like This like a prison, these doors, we need to. The second the book. We, they need to have contact with each other. It's very hurry, and so I ordered it chicken We need to вони зробили е елементи роздільні, але щоб вони могли між собою контактувати. Це важливо. Такі металеві чухалки, щоб вони чесали себе. Міста для того, щоб вони мали можливість попити. І спеціальний душ для свиней, який вони самі можуть активувати. Дерев'яшки вони використовують для того, щоб сильні їх гризли. Каже, їм це подобається.